Так, доброго дня всім. Земельна комісія розпочинає своє засідання. тридцять шоста сесія восьмого скликання. Буду розглядати питання про надання дозволів на зміну цільового призначення і на затвердження документації. Будь ласка, ви з Поляни, перші частини буде.
Так.
Зачитуйте, що там які питання.
Так, Дебель Ганна Іванівна, село Синевир, тисяча чотириста вісімнадцять, нуль тринадцять га, для обслуговування житлового будинку, затвердження технічної документа... проекту тисяча чотириста вісімдесят біля будинку.
Що таке питання? Будемо за кожного голосувати чи так всі?
Ні, а на що?
Ну, якщо, як,
Зачитуйте, якщо будуть якісь питання, ми скажемо, да, тут непорозуміння, ви нам поясните.
Ай, ну якісь, на що тут?
так, якщо є спорні якісь
Ні,
Так.
питання по, по розмежуванню, по, по, по тому, то
спорних у нас не є у нас спорних, це все.
Так, так, добре, йдемо далі.
Субота Володимир Миколайович, село Синевир, тисяча чотириста п'ятдесят, нуль п'ятнадцять га, в селі Синевир, тисяча чотириста п'ятдесят а.
Добре, далі, далі, далі.
Е, так, Субота Юлія Васильівна, село Синевир, тисяча триста сімдесят шість, нуль одинадцять сорок три га, в селі Синевир, тисяча триста сімдесят шість для обслуговування житлового будинку. Лало Валерій Іванович, село Синевир, тисяча двісті шістдесят три, нуль одинадцять нуль чотири га, в селі Синевир тисяча двісті шістдесят три для обслуговування житлового будинку, затвердження технічної документації. Кушнір Іван Федорович, село Колочава, Шевченка сорок чотири нуль нуль дев'ять шістдесят п'ять га, в селі Синевир один Б, обслуговування житлового будинку, затвердження технічної документації. Так, Нірода Марія Федорівна, село Синевир двісті сорок шість, нуль одинадцять п'ятдесят два га, в селі Синевир двісті сорок шість для обслуговування житлового будинку. Вовканець Наталія Іванівна, село Синевир дев'ятсот п'ятдесят три, нуль двадцять сімдесят сім га, в селі Синевир дев'ятсот п'ятдесят три, затвердження технічної для обслуговування житлового будинку. Чабрун Тетяна Михайлівна, в селі Синевир тисяча чотириста двадцять шість, нуль сімнадцять двадцять дев'ять га, в селі Синевир чотириста двадцять шість для обслуговування житлового будинку. Чабрун Іван Васильович, мешканець села Синевир тисяча чотириста двадцять шість, нуль нуль п'ять тридцять чотири га, в селі Синевир тисяча чотириста двадцять п'ять для обслуговування житлового будинку. Будинок побуту сільської ради на нуль сімнадцять га на розроблення технічної документації для обслуговування будівель побуту.
Добре, далі.
Субота Василина Миколаївна, село Синевир тисяча триста шістдесят сім, нуль нуль вісімдесят шість га, в селі Синевир тисяча триста шістдесят сім для обслуговування житлового будинку.
Рущак Христина Михайлівна, е, село Синевир триста шістдесят три, нуль тринадцять дев'яносто чотири га, в селі Синевир триста шістдесят три для обслуговування житлового будинку. Чуб Андрій Іванович, село Синевир тисяча двісті тридцять шість, нуль нуль тридцять три, три і тридцять га, в селі Синевир тисяча двісті тридцять шість для обслуговування житлового будинку. Метенько Василь Андрійович, село Синевир, тисяча триста двадцять чотири, нуль тринадцять вісімдесят шість га, для у селі Синевир тисяча триста двадцять чотири для обслуговування житлового будинку. Кобиця Ганна Іванівна, е, е, село Синевир сто вісімдесят один, нуль двадцять шістдесят один га, в селі Синевир сто вісімдесят один А для обслуговування житлового будинку. Вайдич Ганна Федорівна, в селі Синевир тисяча п'ятсот вісімдесят три, нуль двадцять чотири вісімдесят три га, у селі Синевир тисяча п'ятсот вісімдесят три для обслуговування житлового будинку. Рущак
Рущак Марія
П'ять, п'ять, п'ять. Ну, це почет, може по Синевирові проголосуємо вже.
е,
Це по Синевирові, так.
Це все закінчено.
по Синевирові позакінчив, бо далі буде йти на то-то, на Кубицю, далі, то-то далі.
у середині ще буде.
Давайте це проголосуємо, хто за, щоб залазити до туди.
Коза.
Ну, Дайте лише.
Так, одноголосно.
Рущак Марія Іванівна, мешканка села Синполяна триста шістдесят чотири, площа нуль нуль п'ятсот двадцять один га, в селі Синполяна сто двадцять дев'ять, затвердження технічної документації. Руснак Степан Степанович, мешканець села Синполяна двісті дев'яносто шість А, площа нуль нуль три га, зміна цільового з обслуговування житлового будинку на е, комерційну е, е, туристична інфраструктура.
Обслуговування будівель торгівлі.
Ага, добре, добре.
Затвердження проекту.
Питання є.
Далі амбулаторія загальної практики, загальної практики сімейної медицини.
Ну, повторя, понятно.
Затвердження технічної документації площею нуль нуль вісімсот вісімдесят один га в селі Синполяна сто сорок три А. Кобець.
Добре, добре, добре.
Так.
Зараз ще йде, да?
Кубиця Олена Юрівна,
Наша.
двісті двадцять дев'ять, нуль нуль один чотирнадцять га, в селі Синевир тисяча чотириста дев'яносто п'ять, викуп земельної ділянки комерційної додатку.
Викуп. Понял. Міша білий, викупив. Добре, добре.
Стець Ганна Іллічна, село Синевир тисяча чотириста сорок п'ять, село Синевир точка, виділити під'їзну дорогу.
Це